Щас цей Жека спросить, чи трансляція. Верхову передачу в ліву бровку на Покорука, головою суперник. І Developex розгортає чергову власну атаку. Зарицький. Зарицький. Федонюк. Кеп Девелопекса на Андрущенка, той у ближній кут пробиває Чураков. Developex перехопляє, вибігатиме знову колектив у синій формі. Андрущенко. Андрущенко б'є з лівої. Знову м'яч у кіпера. Миславський. Миславський. Степаненко у пробиває. Ковальов пройшов Миславського, дав легко себе пройти Олександр Миславський. Викотився в аут на користь суперників. Павло Петренко відправляє за боковою фінальну третину. Тут на виході Антон Шаров у підкаті голкіпер. Лимар. Лимар ітиме сам Лимар. Вірить у себе далі Лимар. І небезпечно. Андрущенко. І Зражевський вже в центрі. І доставив йому Коршунов. На м'ячі Роман Андрущенко, він знаходить Віталія Лимара і відіграно Миславського, вкотре вже Головатюк за межами власних володінь, друзі, грає двічі. Федонюк, 16 секунд до перерви! І в роздягальню Developex забиває. 2-0. За сухої подвійної переваги Developex йдемо на перерву.
Роска пробиває Роска, реагує Антон Шаров. Закриває ближній верхній кут голкіпер. Роска ще з лівої гол. А 2-1. Третя хвилина другого тайму. Євгеній Роска. В ході цієї ж атаки з другої спроби таки вражає воріт Антона Шарова. У верхній не вийшло, голкіпер відбив. А коли вже із правої під ліву і низом, то повз стража воріт і суперник цим скористається Скупейко. Скупейко. Миславський. Печорин. Печорин, скидка, момент! І 2-2. Аматорс. Камбек робить. Четверта хвилина по перерві. 2-2. Олександр Миславський забиває. Скупейко заробив, а виконує штрафний Миславський і номінальних гостей стартом тайму другого зумів встановити проміжний паритет на табло. Небезпечно свідомість. Від Аматорс. Те що, п'ятий номер по перерві. Зараз момент. І влітає м'яч. Влітає м'яч у ближній кут Олег Печорин. Олег Печорин взяття воріт додає до асисту. Старт 16-ї хвилини другого тайму. 3-2. І починають лідирувати номінальні гості. Миславський. Чураков. Удар зліва від Скупейка низом. Відбиває в синій формі. Виходили 2 в 1, але ділився Лимар м'ячем, а повз того єдиного польового гравця, який залишався у захисті, м'яч не проходить. Сліпченко зараз завалив на газон суперника. Під п'ятим номером Євгеній Роска на газоні. Жовту рефері виписує Владиславу Сліпченку. Роска віддає і котить. Котить повз ворота м'яча Зражевський. Лимара забирає кіпер. Він залишав для Богдана Коршунова. Зараз Андрущенко, і він лівіше. Лічені секунди. Передача фінальну третину Ковалю. Голкіпера не вдається переграти Михайла Головатюка. Кутовий. Потужний прострільний пас.